Відчуваєш, що все стало одноманітним. Як робота, так і життя, ні емоцій, ні задоволення. Всі ми наче знаємо, що таке стрес, але якщо це більше, ніж перевтома, ви відчуваєте, що ви більше не можете концентруватися ні на задоволеннях, ні на роботі, ні на відпочинку. Згадайте, коли ви останній раз були натхненними, запаленими такими, встаєте зранку і вам хочеться бігти вперед, бо ви бачите цей результат і хочете швидше його досягти. Вигорання виглядає не завжди як великі кризи. Це може бути просто відсутність енергії. Постійне відчуття, навіть після відпочинку ти відчуваєш себе втомленим. Помічаєш, що ти перестаєш радіти невеликим життєвим маленьким речам. Ти вже не відчуваєш смаку життя. Це четверта стадія вигорання, коли ти більше не впізнаєш себе. Можливо, ти вже там або дуже близько, але все можна змінити. Знайти час для себе – це перший крок. Далі побути на самоті, почути себе. Хай все біжить, нічого не станеться. Почувши себе, дійсно чого ти хочеш, знову запалитися тим, чого ти дійсно бажаєш. І не жити в щоденній рутині, а жити справжніми емоціями, з баченням майбутнього, яке тебе надихає. Не чекай, поки стане пізно.